Усім великий привіт у новому відео. Усім привіт для любителів шопінгу в Юску. Хто любить тут шопитися, дивитися новинки, просто розслабляє ця мережа магазинів, просто походити, подивитися, помріяти, зразу собі уявити, як ви ставите щось в своєму інтер'єрі, яке крісло, яке ліжко, який диван, тобто якусь статуеточку. Ну що, відправляємося дивитися, що нового, які знижки. До речі, знижки є ось на це крісло. Хороша знижка, зараз сім п'ятсот, а ціна була тринадцять тисяч. А ось таке хутро теді, досить зручне, кажуть. Наскільки воно зручне, я не пробувала, не сиділа, але запитувала, сидів хлопець раз малий, я його запитала, він сказав, мені так зручно. Одразу зустрічають різні поличечки, поличечки ще би було, щоб хто їх там прикрутив, бо чоловік зразу скаже, не треба дири робити в стіні. вісімсот гривень ось така полиця настінна, і ми бачимо червоний цінничок. Це означає, що знижечка. А ціна була тисячу гривень, зараз акція. А акція не вказано від котрого до котрого числа, як побачу, скажу вам. На принти, на принти знижечки, фоторамочки, але як можна цей принт одразу і чіпати. Тут якісь апельсинки сто сімдесят, сто сімдесят п'ять гривень апельсинки, ціна була триста сорок дев'ять. Різні принти. Оця флора мені подобається, але тут знижки немає. двісті гривень. Ось такий принт. Про цю картину я думала, про цей принт, і на Чорну п'ятницю було триста, а зараз ціна піднялася триста двадцять п'ять. Ось такий. І я би вішала зразу, бо це якби вказана фоторамка, але можна використати в інтер'єрі як принт. двісті п'ятдесят такий більший є. Корзинки зі знижками. Це натуральна сировина, використана сімсот гривень, а ціна була вісімсот сорок дев'ять. А вона досить глибока. Ось така корзинка, ця з кришечкою п'ятсот п'ятдесят гривень зараз. Тут вже аромати, свічечки. Різний аромат є, напевно, залежить від того, який колір ось самого. Нічого, ніякого аромату я не чую. Зовсім немає. За сімдесят п'ять гривень що хотіти. Але деколи є такі, якщо написано, ну, ароматична свічка, то має, якби по факту. Тут я не бачу ціни. Так, релакс для релаксу. Для релаксу. Тут аромат чути, досить непоганий. Можна запитати при бажанні. Немає. Ціна знижена і тільки ані збоку ще є, ось там. Ці вази, їх так багато було, сто сімдесят п'ять гривень. Зараз зі знижкою ціна була двісті тридцять п'ять гривень. Інтер'єрна ваза.
І свічечки. Ці вази ходові, я неодноразово бачу їх на різних фотографіях, у відео. Вона вигляд інтер'єрний має і дуже красива ця прозора ваза з товстого скла, і знижки немає, бо так завжди низька ціна, то тут знижок якби немає на це. чотириста гривень коштує. Так, аромат-дифузор з ароматами сто сімдесят п'ять гривень для приміщення спрей. Був тестер іншому, ой, скільки можна було послухати аромат. Тут немає тестера, але я думаю, нічого не змінилося, напевне, вони одинакові. На свічечки ціни знижено, але вони мені не сподобалися. Такий колір ніякий, ні туди, ні сюди. До якого вони інтер'єру підійдуть, незрозуміло по кольору. Невиражений колір. сто двадцять п'ять гривень зараз. По посуду новинок немає, але є знижки на багато позицій. Тут була таця, якої вже немає, а є ваза. Хтось поклав сюди. Знижки сто п'ятдесят гривень на цю миску. Вона мені подобається в інжирному кольорі. Хоча ця сама тематика і написано, що завжди низька ціна, і тут теж було так написано, бо хтось мені писав в коментарях, що якщо написано завжди низька ціна, то знижок немає. Є. Просто заберуть а, оце, що написано, і причіплять оце. Якби розумієте, якщо захочуть зробити знижку, то не будуть доскону, це якби їх не зобов'язує постійно а, продавати по цій ж ціні. Бо тут теж було так написано, і двісті гривень було. Це з єдиного комплекту. Тому завжди низька ціна, але ще може бути і знижка. Так, тут теж було, тут практично все було завжди низька ціна, але зараз сто гривень, до речі, сто сімдесят п'ять гривень. Хороші знижки на посуд, до речі. Можна завітати не на все, але є, є частково на тарілочки, хто собі придивлявся. Тут, якщо ви пару штук берете, то по шістдесят п'ять гривень на кожній тарілці буде суттєво. Ось такі тарілки зараз сто сімдесят п'ять гривень. Друзі, ось такі подушки для глибокого сну називаються релаксійні, такі ковбаски, обіймашки, подушки-обіймашки. Це в новинках, я їх не бачила раніше, саме тут. Хочу подивитися, яка ціна. Ну, м'якенька вона реально. Обіймаєш, як нема кого свого коханого збоку, то можна з такою обіймашечкою заснути. Немає ціни. Немає. Ось ці подушки сто п'ятнадцять гривень, якби, а мене зацікавила саме ця. Я бачу, що це новинки привезли, кинули, а ціну забули показати.
Різне штучне хутро. чотириста сімдесят п'ять гривень. Добавилося ось таке хутро теді, така шкірка ніби інтер'єрна. Хорошенька. чотириста сімдесят п'ять гривень. Оця мені не дуже сподобалася. Просто на крісло. Якби оця класна. Якби килим називається чотириста п'ятдесят гривень, ще в білому кольорі. Але мені більше подобається, вона гладкошерстна, мені більше подобається ось така мохнатенька. Це якась менша, що попередньо я показувала, чотириста двадцять п'ять гривень. Вони трішки інші чи ні? А ось ця чотириста сімдесят п'ять. Ось так зробила, щоб подивитися. Ну, трішки зливається з підлогою. Не дуже видно, але можна зробити висновок. Потрібні корзиночок для дрібничок двісті гривень. Чорний хутряний плед триста п'ятдесят гривень. Плед з флісу сто тридцять на сто сімдесят. Оці, на яких я зуба точу, подобаються подушка двісті сімдесят п'ять гривень. І пледи ковдри шістсот гривень. Легенький там синтепон є шістсот гривень. В новинках додавалися ось такі подушечки, як з твіду, майже шістсот гривень. І бокова бахрома. Ну, цікаві такі з твідової тканини. Це поліестер тридцять п'ять на п'ятдесят. Такі інтер'єрні подушки на диван, на ліжко, ну, на диван більше. Так. Стильненький диван ось цей, ну і стіл непоганий, стіл а, зі знижкою і досить хорошою. Ще є місце знизу, така м, полиця є, можна там щось тримати, журнали, наприклад. Ціна зараз п'ять п'ятсот, а коштував він десять тисяч. З поличкою дуб шпон дуба. Ось його характеристики. Сподобався торшер, і він дуже добре вписується до цього маленького диванчика. Лаунж-диван з теді хутра. Зараз я знайду цей торшер і скажу вам ціну. Або, можливо, тут є ціна. сімнадцятий номер, ну підемо і подивимося. Такий льняний відтінок і ідеально вписується до тих диванів, до цих розкладних, наприклад, до цього диванчика просто супер. А цей диван зараз двадцять три тисячі з половиною коштує зі знижкою. Йдемо дивитися, скільки коштує цей торшер. Прийшла, тут сімнадцятого номеру немає. Немає сімнадцятого номеру запаковано, щоб подивитися, яка ціна. М, непорядок.
Ось такі красиві маленькі настільні лампи. Сьомий номер. Кераміка. Ось цей стильний. Ось цей маленький шостий коштує п'ятсот гривень. вісімсот п'ятдесят зі знижкою коштує ось цей сьомий. Зараз знижечка. Стіл під мрамор. тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Зараз він без знижки, бо завжди типу низька ціна. Ну, буває, що, як я вже говорила, буває, що знімуть цю табличку завжди низька ціна і може бути знижка. Який симпатичний пуф, в'язаний. А, він такий ще плюс легесенький, дві тисячі сімсот, правда. Але симпатяга. Пишеться в будь-який інтер'єр. Ну і не менш симпатичний з теді хутра ще такий пуф три тисячі сімсот. М'якенький на дерев'яних ніжках. Як вам крісла масажні розкладні? шістнадцять п'ятсот зі знижкою. Крісло масажне шістнадцять п'ятсот, ціна була двадцять дві тисячі. Англійська естетика в англійському стилі, в стилі вінтаж крісла. Особливо ось цих два, це просто така вінтажна естетика. Нагадую, якісь старі фірми. І зараз зі знижкою п'ять тисяч коштують ось ці крісла в смужку і в клітинку. А ціна була вісім п'ятсот. Ось таке крісло. І в клітиночку теж класненьке. Тканина як якась на вигляд як шерстяна, як пальтова. Не написано, що, який склад тканини. Брістоль чи ні? А чому я так придумала, що брістоль? Ні. <laughs> п'ять тисяч, а ціна була дев'ять тисяч. Ось таке. Ну, ось ці пуфи, банкетка яка. А не пуф, це вже банкетка з ємністю. І ціна сім тисяч. Можете відкрити цю банкеточку і там собі тримати всяку всячину. І є в такому кольорі льону, кажуть, такий модний вислів. Цього кольору не беж, а колір льону ще ось така є п'ять п'ятсот, з такого самого, якби, текстилю покрита. Ця непогана. Тут і банкетка, банкетка, і якби полички є різні. вісім тисяч, шухлядки. Можна тут собі і взуття тримати, якщо є місце в коридорі поставити. Це верх, який можна собі попрати. А, напевне, знімається цей чохол. Краще було б, якби якийсь такий контрастніший був. Ну, на мою думку. Прихожу вішаки, вішалки. А, так.
Це коштує три тисячі, а це без цієї тумби. Це просто ззаду тумба стоїть і такий вигляд має. Це просто оця металева штука, ось ця, оцей каркас металевий, коштує три тисячі. А ось така тумба для взуття, напевне. Шафа для взуття, так. В залежності від розміру, коричнева така якби. А дуб п'ять тисяч ціна і білий чотири сімсот п'ятдесят. Такий вибір є, непоганий. Якихось поличок, вішачків. Тут ви собі підвішуєте одяг, тут складаєте щось гардеробно, якби, в принципі, більше. Ця тема, стелаж такий. Це більш гардеробно. шість тисяч зараз ціна. І різні шафки, прихожу, гардеробну. І в залежності від метражу, який метраж, то отака буде і ціна. От собі натисніть на паузу, кому важливо, щоб подивитися, чим вона ширша буде, то буде одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, тобто дванадцять тисяч. Повноцінна ось ця шафа буде коштувати, як ви бачите, ось ця біла буде коштувати дванадцять тисяч. А якщо ви хочете там якусь половинку, наприклад, з цього меншу, то буде дешевше. Так, дзеркало вузьке тисяча вісімсот гривень, і воно ззаді має таку підпірну стійку, що ви можете його не тільки вішати, можете для інтер'єру, таке інтер'єрне дзеркало собі так десь поставити, де вам вигідно, де ви хочете. Непогано, зараз знижка, до речі, на нього тисяча вісімсот гривень, було дорожче. Подивилася, ціна була чотири з половиною тисячі, тобто досить хороша суттєва знижка. Друзі, ми були в Юску.
Прагнете прокидатися бадьорими та готовими зустріти новий день із посмішкою?
Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.
Спочатку треба визначитися анатомічний чи ортопедичний матрац вам потрібен.
Чекаю вас в коментарях, поділіться своїми враженнями.
В ортопедичних матрацах акцент зроблений в першу чергу на правильній підтримці усього тіла відповідно розкладу ваги.
Чи любите ви цю мережу магазинів, чи купляєте тут щось, чи є а, вдома речі з Юску у вас, як вам ціни.
Вважається, що ортопедичні матраци відзначаються більш
Всім до зустрічі!